Гарний солдат – ситий солдат. Вареники, голубці, повні миски салату, справжні домашні українські страви. Усю цю смакоту волонтери Комінтернівського району готували для українських захисників, учасників АТО. Акція «Нагодуй солдата» зародилася спонтанно, спочатку на сторінках соцмережі Facebook. Потім ідея спільними зусиллями небайдужих жінок-господинь втілилася в життя.
Їжа традиційна, домашня, тому що там вони не звикли до такого, у них там солдатська їжа. І, звичайно, що вона набридає, коли одне й те саме кілька місяців, навіть якщо воно калорійне і, і, і поживне, хочеться щось домашнього. От ми хочемо їх порадувати сьогодні тим, саме тим, що готують українці на свята. Це традиційні голубці, це традиційні вареники, традиційне олів'є, яке вони завжди просять, заказують. І я думаю, що з задоволенням будуть це куштувати. Тому будемо сподіватися, що хлопці отримують все свіженьке, смачненьке і приготовлене з любов'ю.
Хлопці написали самі, що вже за смачненьким скучили і дуже б хотіли, щоб їх ми порадували так само, як радують і інші бригади, інші області, які збираються, Волинь там. Ми підхопили таку ініціативу, і коли нас перші рази було небагато народу, то сьогодні, як бачите, дуже багато бажаючих. Раніше ми передавали тільки двадцять восьмій бригаді і вісімнадцятому батальйону. Зараз до нас додаються ще і Піски, які так само сказали, що дуже хочуть, бо їх не балували смачненьким, а це ОУН. Ну, хлопці там найбільше в нас страждають, як відомо, Піски – це найгарячіша точка на сьогоднішній день, тому ми погодилися, сказали, що ми порадуємо і їх. Нехай їдять на здоров'я, хай будуть всі здорові, ситі, бо ситий солдат – це завжди гарний, здоровий воїн, який буде нас захищати. Будемо збиратися, я думаю, постійно. Так, з тижня за два знову зберемося і будемо готувати ще.
Усі продукти знесли з дому – закрутки, м'ясо, картоплю. Хтось нарізав, хтось ліпив, хтось готував м'ясну начинку. Варили страви на кухні дошкільного навчального закладу «Теремок». Працювали душевно, з гарними думками, під виконання українських народних пісень.
Ця пісня мила, ця пісня люба, все про кохання Все про любов, як ми любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов.
Ой, вони так течуть сильно. Да? Угу, не м'які. Трішки юшку сделаю.
Як ми любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мене очі плакать навчили, де ж ви навчились зводить людей? Ви ж мене очі плакать навчили, де ж ви навчились зводить людей?
Ну, все, хто що може, допомагають жінки. І взагалі вважаю, що наше жіноцтво на своїх плечах винесе все. І Україна переможе завдяки нашим мужнім солдатам на фронті і надійним тилам в образі наших жінок, які жінки, матері, дружини, сестри, всі і доньки, всі будуть старатись, і діти, всі намагаються допомогти армії чим можуть.
Думками, з якими побажаннями е, робите цю роботу, е, що вкладаєте в свій труд?
Ну, душу всю вкладаємо і, перш за все, всі жінки сидимо і кажемо, головне, щоб вони були живими, щоб всі повернулися з перемогою додому живими і здоровими, щоб дочекалися їх їхні рідні. І дуже за це переживаємо і молимося щодня.
Ну, дуже добре, хай солдати їдять домашню їду.
Що можете їм сьогодні побажати?
Ой, всього найкращого, здоров'я, щоб тільки був мир.
Ось бачите, як дівчата стараються, вже набрали майже всю мисочку огірків. Зараз праця йде. Он також багато дуже вже нарізаних продуктів, там картопля, заготовки всі. Так що працюємо, стараємося, щоб наші хлопці поїли добре, набралися сил. Також любов прийшла, наше тепло, увага, яка до них з любов'ю готуємо. Надіємося, що їм сподобається, буде смачно.
На різних постах просять: привезіть нам відро олів'є, там, привезіть нам ще там каструлю голубців. Ну, коли робиш щось таке, особливо в зону АТО, то стараєшся вкладати свої думки найкращі, свої почуття найкращі і молишся Богу, щоб хлопці там завжди поверталися до нас живими. Ну, як то кажуть, вірш, ну, чотири вірша таке.
Дай Боже миру нам на Україні, щоб кожна мати дочекала свого сина і щоб не лили більше сльози очі ні материні, ні дівочі.
Служать зараз в АТО наші хлопці-випускники Калюжний Володя, служить Бензарук Руслан, служить Ленюк, служить прапорщик з двадцять восьмої Чабанської бригади, наш студент на сьогоднішній день. І ми хотіли б їм побажати миру і думаємо для наших солдат приготувати саме-саме смачне по-одеському, щоб вони смакували, згадували нас.
Колектив Д Н З «Теремок» з великою любов'ю, патріотизмом, таким почуттям любові до кожного, мабуть, із тих хлопців, які там, з словами вдячності і з почуттям вдячності готуємо для них смачні вареники з картоплею. Самі бачите, вже дуже велику кількість приготували. Дівчата, великий колектив працює над виготовленням. Ну, я вважаю, що такі акції повинні бути. І для нас, для кожного повинні части-, частинку душі віддати хлопцям, тим, які зараз захищають наш мир.
Побалувати наших хлопців трохи, ну, побажати їм, щоб вони поверталися живими, здоровими і було дуже їм смачно. <laughs> Ну, я думаю, що всі дуже з великою любов'ю, повагою до своїх захисників. І майже, ну, я ж весь колектив майже прийшов для того, щоб це зробити.
Домашні гостинці разом з іншою гуманітарною допомогою вже відправилися до хлопців на блокпости в гарячі точки в зону АТО. Смачного нашим захисникам і скорішого повернення від усієї великої родини Комінтернівського краю.